Оперативна обстановка станом на пів четверту дня. Значить, пожежі відсутня на території військової частини, пожежа відсутня на території нафтобази КЛО. Крім іншого, там покрили піною газові резервуари і охолодили поряд стоячі резервуари для того, щоб не перекидалась пожежа. Відбувалася пожежа з боку злітно-посадкової смуги у військовій частині в лісі, в зелених насадженнях. Їх її також локалізували і ліквідували. Зараз станом на сьогодні догорає нафтобаза Б Р С М. По матеріальному забезпеченню присутніх людей і особового складу здійснено харчування понад трьохсот осіб. Бійці Національної гвардії забезпечені питною водою і всім необхідним. По планам на сьому годину вечора буде забезпечено харчування понад трьохсот осіб. Крім іншого, заплановано на сьому годину ранку харчування від двохсот осіб.
По евакуації населення скажіть ситуацію, будь ласка.
Е, е, Відповідно, по евакуації населення відпрацьований план евакуації населення в радіусі двох кілометрів від військової частини, повідомлені всі посадові особи адміністративно-територіальних одиниць, а також підприємств і установ, які працюють. Проте нагальної необхідності в евакуації населення поки немає. Сам план відпрацьований, але його втілювати в життя поки немає необхідності.
Представтесь, будь ласка.
Перший заступник голови районної державної адміністрації Червенко Євген Миколайович.
Дякую.